Всім привіт і всім вам здрасте на каналі Тьоті Насті. Сьогодні я хочу приготувати дуже цікаву страву – крокети. Крокети – це дуже цікава страва. А я вже казала цікава страва. <laughs> Крокети – це традиційна польська страва, яку вони готують на кожне своє свято. Будь то Різдво чи Пасха, всі обожнюють крокети. Пропоную і нам їх приготувати. Ну що, розпочнемо? Розпочати пропоную з приготування тіста на млинці. У кожної господині є свій рецепт, це всім відомо, але сьогодні я вам запропоную свій варіант їхнього приготування. Для цього нам знадобиться 250 мл молока, 250 мл води, 4 яйця, дрібка солі, 1 столова ложка цукру і 20 грамів розтопленого вершкового масла. Поїхали! Тепер додаємо 250 грамів просіяного борошна. Відправляємо наше вершкове масло до мікрохвильовки на 10 секунд і розтоплене масло додаємо до тіста. Тепер будемо смажити млинці, але перед тим треба нам поставити зварити картоплю. У мене пів кіло, чистимо, ріжемо на кружечки, заливаємо водою і варимо як на звичайне пюре. Але не додаємо в кінці ні масла, ні молока, нічого. Просто мнемо і кінець. Наші млинці готові, картопля вже доварюється. Тепер ми будемо смажити цибулю. Ми беремо одну велику цибулю або дві середні. Ріжемо кубиком, відправляємо на пательню і смажимо до золотистого кольору. Починаємо готувати начинку. Все, серйозно тепер, Настя. Починаємо готувати начинку. Для цього ми беремо миску побільше. Беремо нашу зварену і трошки вистигшу картоплю і пересипаємо сюди. Беремо кисломолочний сир. У мене це пів кілограми. Жирність регулюйте самі, а я беру жирний, бо так смачніше.
Сюди ми додаємо сіль, перець і пів чайної ложки мускатного меленого горіху. Це обов'язково. Коли ви скуштуєте потім цей крокет, ви зрозумієте чому. Тепер додаємо нашу підсмажену цибулю і ще раз це все гарно перемішуємо. Після того, як ми гарненько перемішали фарш, будемо крутити наші крокети і їх смажити. Починаємо закручувати крокети. Для цього ми беремо млинець, беремо щедру столову ложку начинки, викладаємо трошечки далі від краю. Технологія дуже проста. Ви закидаєте так бока, і цей хвостик, що нам залишається, і просто це все закручуєте до кінця. Готово! Тепер починаємо панірувати наші крокети. Для цього ми беремо дві ємкості. До одної ми вбиваємо 4 яйця, до другої насипаємо панірувальні сухарі. Поїхали! Панірування крокету – це дуже проста справа. Беремо загорнутий крокет, кладемо його у яйце, обмакуємо з усіх сторін, потім перекладаємо до панірувальних сухарів і теж з усіх сторін обвалюємо і дивимося, щоб паніровка була з усіх сторін. Викладаємо на дощечку і беремось за наступний крокет. Це остаточна версія крокетів, які ми будемо смажити. Ми беремо і по кілька штук, залежить, яка у вас пательня, вкладаємо на дуже розігріту сковорідку з дуже прогрітою олією. Це дуже важливо. Смажимо до золотистої скоринки з усіх боків. Подивіться, яка краса у нас вийшла. Це дуже гарно і буде дуже смачно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте наші відео. Па-па! Бо це щось було, ну так собі скажемо, чесно.
Я б тобі денег за це не дала.
А я б теж собі за це денег не дала.